Пропонується до продажу просторий будинок у селі Устя, розташованому в мальовничому регіоні України. Це чудова можливість для тих, хто шукає затишне житло в спокійному сільському середовищі з доступом до необхідної інфраструктури. Детальніше ознайомитися з інформацією можна за посиланням на телеграм-канал. Будинок має просторе планування, що включає кілька кімнат, кухню та підсобні приміщення. Будинок частково мебльований, має камін, санвузол на вулиці. Будинок має просторе планування, що включає кілька кімнат, кухню та підсобні приміщення. Загальна площа становить сто двадцять п'ять квадратних метрів, що забезпечує достатньо простору для комфортного проживання сім'ї. Будівля побудована з якісних матеріалів і знаходиться в доброму стані, готова до заселення. До будинку прилягає земельна ділянка, яка може бути використана для садівництва, городництва або облаштування зони відпочинку. На території також розташовані господарські споруди, які можуть служити для зберігання інвентарю або утримання домашніх тварин. Село Устя характеризується спокійною атмосферою та мальовничими краєвидами. Незважаючи на сільське розташування, тут є доступ до необхідної інфраструктури. Місцеві крамниці забезпечують основні потреби мешканців. У селі є школа та дитячий садок, функціонує фельдшерсько-акушерський пункт. Наявність громадського транспорту забезпечує сполучення з найближчими містами та селищами. Перевагами придбання цього будинку є простора площа, готовність до заселення, земельна ділянка, також спокійне середовище. Це ідеальне місце для тих, хто шукає відпочинок від міської метушні. Ціна всього вісім з половиною тисяч доларів. Для перегляду деталей не забувайте переходити за посиланням до телеграм-каналу.
Вашій увазі цегляний будинок у селі Жатківка Корецького району Рівненської області. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у телеграм-каналі. Ціна будинку всього три з половиною тисячі доларів. Села Рівненської області багаті на кисень, туристичні бази та відпочинок від міської метушні. Ця будівля – гарний варіант теплої дачі або місця для вашого проживання з родиною. Будинок займає площу сімдесят дев'ять квадратних метрів, має чотири кімнати. Сам будинок виконаний з цегли та має зовнішнє утеплення стін, що зберігає тепло у холодну зиму, та покриття даху з металочерепиці. Вікна замінено на металопластикові. На території побудований цегляний гараж, який може слугувати для вашого автомобіля або для будь-яких господарських потреб.
Є місце для будівництва приміщення за вашим смаком. Будинок огороджено сіткою по всьому периметру. Навколо будинку досить велика територія розміром двадцять сотих. Одразу за будинком є городина та вихід до озера. До будинку підведено усі комунікації, що дозволяє покупцям одразу переїжджати на постійне проживання. Світло, газ, вода, навіть інтернет. Великі просторі кімнати дозволяють втілювати різні дизайнерські ідеї. У селі працює два магазини, кафе, школа та садок. Є великий стадіон для дітей, на якому постійно відбуваються змагання, та будинок культури, у якому проводяться різноманітні заходи. Найближче місто знаходиться у п'ятнадцяти кілометрах і забезпечене транспортними комунікаціями у вигляді автобусів. Для детальної інформації переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки. Вашій увазі затишний будинок у селі В'язівок. Від міста Лубни всього п'ять кілометрів, Полтавська область. Загальна площа будинку сімдесят цілих шість десятих квадратних метра. Земельна ділянка складає шістдесят соток. Будинок і земля приватизовані. Опалення у будинку газове та пічне. Будинок побудований у двохтисячних роках з цегли та має шиферний дах з новими стічними трубами. Всюди встановлено металопластикові вікна. На подвір'ї багато квітників та хвойних дерев. Є садок з яблуками та вишнями. Вся територія навколо будинку засіяна травою та вимощені дорожки з каменю. Біля будинку є погріб та цегельне складське приміщення для інвентарю або господарства. Будинок огороджено парканом з дерева зі сторони сусідів та металопрофільним парканом з каменю з вулиці. Є зона відпочинку у вигляді мангалу зі столом. Всі комунікації підведені. На території також є криниця. У будинку зроблено ремонт. Частина будинку мебльована. Все залишається. Суміжний санвузол. На кухні нові меблі та встановлено пральну машину. Одразу проведений інтернет.
Сам будинок складається з чотирьох кімнат – кухні, санвузла та коридору. Кімнати великі та світлі. Так як будинок знаходиться за п'ять кілометрів до міста, то поруч з ним є зупинка транспорту, магазин та аптека. Школа та садок знаходяться у місті. У іншому кінці села знаходиться річка, у якій прилаштована зона відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити всі нові будинки. До вашої уваги продаж будинку в селі Боянівка Чернівецької області. Якщо ви мрієте про власний будинок, то ця пропозиція саме для вас. Пропонуємо вашій увазі затишний будинок в косметичному ремонті. Вікна металопластикові. Будинок цегляний тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року побудови з шиферним покриттям. Сам будинок загальною площею сімдесят сім цілих сім десятих квадратних метри та житловою площею в п'ятдесят вісім квадратних метрів. В будинку чотири кімнати з косметичним ремонтом. Стіни пофарбовані, декоровано відмостками з кирпичу та дубовими підлогами. Невеличка кухня, яку ви зможете оформити на свій смак. Земельна ділянка у шість соток. Опалення відбувається за допомогою газового котла та є дві грубки з заготовленими дровами на зиму. На подвір'ї є криниця, яку через насос можна підвести до будинку. Будинок огороджено парканом. На території багато квітів та дерев. В селі гарно розвинена інфраструктура. Є садочок, школа, магазин та навіть супермаркет, відділення банку та аптека. Тобто все, що потрібно для комфортного проживання. Поруч з будинком ліс та багато ставків, де ви зможете гарно проводити час всією родиною. Свіже повітря, краса, просторе доглянуте подвір'я, спів пташок, тиша. Це все дає відчуття спокою, гармонії та затишку. Тому обов'язково для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися, щоб першими бачити усі новинки.
Продається трьохкімнатний будинок недалеко до центральної площі Берегова та термального басейну. Будинок знаходиться на тихій вулиці, далеко від центральних доріг села, з інтенсивним рухом транспорту та метушнею. Вулиця забудована та заселена. Під'їзд до будинку з бруківки. Будинок придатний для проживання, є меблювання та раціональне планування внутрішнього простору. Опалення двох типів – індивідуальне газове від котла та твердопаливне від кафельної пічі. Частина вікон замінена на нові пластикові. Індивідуальне водопостачання у вигляді колодязя, господарські будівлі та невеликий сад. Сам будинок має високий кам'яний фундамент. Ззовні стіни будинку оброблені штукатуркою. Покрівля даху з керамічної черепиці. Будинок компактний, з вдалим плануванням та раціональним використанням наявного простору. Будинок перебуває у придатному для проживання стані, однак ремонт старий, потребує заміни. Будинок теплий, без сирості. Загальна площа сімдесят вісім цілих три десятих квадратних метра та житлова площа у сорок цілих три десятих квадратних метра. Будинок складається з трьох кімнат, прохідного приміщення, можна використати як ще одну кімнату, кухню, комору, закритої веранди та котельні. Ванної кімнати у будинку немає, однак можна влаштувати ванну на місці теперішньої комори. Прибудинкова територія правильної прямокутної форми чотири цілих двадцять вісім сотих соток. В'їзд у ворота вузький, тому авто потрібно паркувати ззовні. На подвір'ї розташовані господарські будівлі. Задня частина ділянки зайнята садом. Наявне обладнання та комунікації у вигляді електропостачання, опалення двох типів, водопостачання індивідуального з колодязю. Однак на даній вулиці є централізоване водопостачання та відповідно можливість підключення до нього. Водовідведення відсутнє, необхідно облаштувати каналізаційний септик, оскільки централізоване водовідведення на даній вулиці теж відсутнє. Лічильники на наявні комунікації. Будинок продається з наявними меблями. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал.